Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося карту дня, як зазвичай. У нас три позиції. А ви вибираєте ту карту, яка вам підходить. І не намагайтеся. Якщо не виходить, дивитеся все і ввечері перевіряєте. Ось так ви тренуєте свою інтуїцію. А ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, як цьому зарадити. Можливо, будуть якісь підказочки. І так, карта номер один. У нас трієчка кубки, цих ем, монет. Трієчка монет говорить про якусь працю, про якийсь початок праці, про якийсь новий, можливо, проект. А, вірніше, тут вже навіть не новий проект, а проект, ем, який ви продовжуєте. Тут, можливо, ви знайдете якихось однодумців, які вам допоможуть. Якщо вам запропонують, наприклад, ви шукаєте роботу, вона не буде дуже високооплачувана, але це буде дуже відповідальна робота, нелегка робота, кропотлива робота, можливо, така, знаєте, що усидчива робота, робота у якомусь колективі, там, де ви не один, ось, не один на один з собою, а будуть у вас якісь і помічники, а можливо, ви помічник, тобто ви не один, але зарплата не дуже велика. Ця карта говорить про дрібні гроші, про якісь кишенькові гроші, про а, якісь домовленості про гроші, розмови про гроші, про роботу. Ось, все крутиться сьогодні якось про матеріальне, про гроші і прибутки. Карта номер два. Тут у нас кохання випадає з одної, з однієї сторони кохання. Тобто, можливо, ви зустрінете сьогодні когось, можливо, просто познайомитеся з кимось. Це людина на вашій хвилі, людина дивиться з вами в одному напрямку, тобто ви з цією людиною, ну, як два чобота пара, можна так сказати. Можливо, знайдете партнера для бізнесу, укладете якусь угоду. Ця справа обіцяє успіх, людина вас не повинна взагалі-то підвести. Будемо так говорити, однодумці, приємні розмови сьогодні, якісь домовленості, з кимось переговорити за щось, зізнатися у коханні. Чудовий день, продуктивний може і видатись. Ось, хороший день, скажімо так. Карта номер три. Тут у нас карта іде блазня, тобто нульовий аркан з великим потенціалом. Що ви сьогодні зробите, залежить все від вас. Чому? Тому що коли людина е, має потенціал, має здібності, але їх не використовує, залишається нуль.
Якщо людина щось робить, вона йде далі. Тобто, ось тут нам показують карти, що людина йде далі, людина розвивається, починає якийсь новий свій початок. Тут може бути карта навіть звільнення. Звільнення з полону, звільнення від шлюбу, звільнення від якихось обязательств. Це може бути і про дітей карта, тобто сьогодні не заморачуйтесь, карта каже, будьте вільними, незалежними, майте свою думку, можна навіть так казати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!